Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові A7 2017 року, 2.0 дизель, сьогодні на моєму каналі. 13 300 доларів, версія Drive. Досить шумно, оскільки наша площадка знаходиться при дорозі. Покажу по лаку, фарбам, покриттю. Отже, друзі, автомобіль має підкрас лишень дах. По офіціалах пробивається, що підкрашувалося, знімалися релінги. Така лялечка. 13 300 доларів, один косметичний підкрас, механіка. Версія, друзі, Drive. Диски 17 розміру, літо. Протитуманні фари. Оптика звичайна, є заводське тонування. Задня оптика ледована, є парктронік. Також є фаркоп. Він знімається, двойна підлога. Так, оскільки це версія Drive, бачите, як виглядає салон. Сяду в машину, зараз розкажу по автівці, тому що дуже шумно. Так, є електродзеркала, також 4 стеклопідйомники, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, два ключика. Так, пробіг 229 тисяч кілометрів, нова мультимедія. Зараз заведу.
Так, по автівці. Навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, є підігрів сидінь, механіка шестиступка, система старт-стоп. Так, зараз. Ось бачимо двохзонний клімат, є фільтр тонкої очистки. Так. CarPlay працює по автівці. По автівці. Так. Чого не видно? Чорний екран. Так, напишіть, будь ласка, чи чути і чи видно. Можливо, слабий інтернет. Так, по допоміжних системах є лише Front Assist. Так, чути, але напевно, що не видно, так? Можливо, слабий інтернет. От, і чути, все окей. Так, по автівці. Зараз VIN-код подам, щоб ви бачили. Так. Сервіс. Ось, друзі, VIN-код. По VIN-коду пробивається автомобіль, замінений ремінь ГРМ, помпа, все як належиться. Кому буде цікаво, в принципі, більше інформації скину на Viber. 2 літра. Сьогодні, так, вона вчора приїхала, вчора розмитнила, сьогодні поїхав, зробив власне сертифікат по автівці без зауважень. В машині не хімчистили, легко змили зверху і, в принципі, тільки пропилососили. Нічого не натирали, ніяким не плаком, ні молочком. Все як належиться. Машинка приїхала в дуже-дуже достойному стані. Зараз обійду і покажу. Ціна даного автомобіля складає 13 300 доларів, це є 17 рік. Хоча по факту вона кінець 17-го року. Так, документи в електромобілі. Зараз обійду, покажу. Так, ось така лялечка. Демпфера не чути. Все окей. Досить, в принципі, непоганий варіант для себе. 13 300.
Отже, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars UA. Цікавлять ВАГ група. Можете сміло заїжджати до нас на стояночку. Ми відкрились уже. Так, стоянка знаходиться у селі Дорошів. Це як їхати на Рава-Руську, 7 кілометрів від міста Львова. В принципі, вже заставляємо машинками. В принципі, так, поставили гольфа, є Шкода нова заїхала теж. Немає на сайті, заставлю. Тому якось так. Всім, друзі, удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.